І показав він мені Ісуса, великого священика, що стояв перед лицем Господнього Ангола, а сатана стояв по правиці його, щоб противитися йому. І сказав Господь сатані: Господь буде картати тебе, сатано, і буде картати тебе Господь, який вибрав собі Єрусалима. Чи ж він не головешка, що вціліла від огню? А Ісус, одягнений був у брудну одежу, і стояв перед лицем Ангола. І він заговорив та й сказав до тих, що стояли перед його лицем, говорячи, здійміть з нього цю брудну одежу. І сказав він йому Я зняв з тебе провину твою, і зодягну тебе в шати коштовні. І він сказав Нехай покладуть чистого завоя на його голову. І поклали чистого завоя на його голову, і зодягли його в шати, а ангол господній стояв. І освічив ангол господній Ісусові, промовляючи. Так говорить Господь Саваот, якщо ти будеш ходити моїми дорогами, і якщо стерегтимеш сторожу мою, тоді й ти будеш судити мій дім, і також будеш стерегти мої подвір'я. І дам тобі ходити поміж тими, що стоять тут. Послухай но, Ісусе, великий священику, ти та ближні твої, що сидять перед тобою, бо вони мужі зна бо ось я приведу свого раба пагінця. Бо оце той камінь, що його я поклав перед Ісусом. На одному камені сім очей. Ось я вирізблю на ньому різьбу його, говорить господь Саваот, і відкину вину цієї землі за один день. Того дня, говорить господь Саваот, ви будете кликати один одного під виноград і під фігове дерево.